Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Позбавити себе блага, щоб благословити іншого – цінність. Кожному, хто хоч раз у житті був у пості, трохи відомо про відмову від плоті. Цілком інша історія, коли ви голодні й просто не маєте грошей або можливості придбати їжу. Так, дехто з нас це переживав. Але не так-то вже й легко обмежити себе в тому, чого насправді хочеться. Згадую вражаючий опис церкви першого століття з апології Арістіда, що була написана близько 125 року нашої ери. У праці, зокрема, йдеться про християн, які жили у той час. І якщо серед них є бідні і нужденні, і якщо у них немає запасів їжі, то вони, християни, постять 2 або 3 дні, щоб забезпечити потребу в їжі. Ось одна з головних цінностей християнства – відмовитись від певного блага, щоб благословити іншого. Це було не просто у першому столітті і залишається нелегким зараз. Я знаю, що то значить жити в нестатках і в достатку. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений, ситий я чи голодний, в статках чи в бідності. До Филип'ян 4:12. Коли Христос перебуває в глибині вашого серця, ви теж можете так чинити. Моя молитва сьогодні: Господи, дозволь мені жити у великій традиції ранньої церкви. Якою б не була моя потреба сьогодні, я служитиму людям, які оточують мене. Мій вибір – бути щедрим, навіть коли сам проходжу непрості часи. Я проголошую з Павлом: Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. До Филип'ян 4:19. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.